Доброго ранку, шановні. В Р Ф повідомляють про пожежу на нафтобазі після удару дронів. Винуватець смертельної Д Т П у Хмельницькому районі постане перед судом. Зміни в урядовій програмі «Власна справа» з першого січня. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. У ніч на шосте січня Росія атакувала шістдесят одним ударним Б П Л А. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За даними від командування повітряних сил З С У, збито чи то подавлено п'ятдесят три ворожі дрони на півночі, центрі та сході нашої країни. Зафіксовано влучання восьми ударних Б П Л А на шести локаціях. У Росії повідомляють про пожежу на нафтобазі у Липецькій області після удару дронів. За даними російського видання «Астра», атакували Усманську нафтобазу. У ніч проти шостого грудня жителі Усмані повідомляли про вибухи та пожежу. Губернатор області заявив, що після падіння безпілотника почалася пожежа на промисловому об'єкті. Що це за об'єкт, він не уточнив. Також російські телеграм-канали повідомили про нічну атаку дронів у Пензі, Ярославлі, Ленінградській області, Твері та Стерлітамаку у Башкортостані, де розташований нафтохімічний завод, який вже зазнавав ударів раніше. Українські військові ситуацію поки що не коментували. В Міноборони Р Ф заявили, що за ніч нібито перехопили сто двадцять дев'ять українських дронів над двадцять одним регіоном Росії та окупованим Кримом. Навіки у лавах небесного війська у Хмельницькому попрощалися із захисником Валентином Мельницьким. Воїн захищав країну під час АТО ООС. Після початку повномасштабного вторгнення повернувся до війська. Служив у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині, коли намагався винести поранених побратимів із-під ворожого мінометного обстрілу. Йому назавжди тридцять сім. Поховали військового на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. Перед судом постане винуватець смертельної Д Т П, яка сталася вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого у селі Прибузьке Хмельницького району. вісімдесятиоднорічний водій Нісану порушив правила дорожнього руху під час розвороту і зіткнувся із автомобілем марки Volkswagen Passat, який рухався позаду. Внаслідок аварії тридцятишестирічна пасажирка Volkswagen Passat отримала травми середньої тяжкості, а ось шістдесятисемирічна пасажирка автомобіля Nissan від отриманих травм померла в лікарні. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі.
чотириста дев'яносто чотири мікрогранти та дев'яносто дев'ять грантів надано для учасників бойових дій та членів їхніх сімей на відкриття або ж розвиток власного бізнесу за сприяння Хмельницької обласної служби зайнятості у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже із першого січня цього року програма «Власна справа» масштабно оновилася. Сума мікрогрантів за урядовою програмою «Є робота, власна справа» зросли. І, зокрема, на розвиток бізнесу тепер можна отримати сто тисяч гривень, на старт бізнесу це без вимоги створення робочих місць, двісті тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, триста п'ятдесят тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Також підтримка для молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років до двохсот тисяч гривень на старт власної справи без обов'язкової вимоги створення робочих місць. Вперше право на отримання гранту до п'ятисот тисяч гривень мають не лише подружжя, але й батьки та повнолітні діти ветеранів і ветеранок. Найбільший обсяг гранту – це до одного мільйона гривень, передбачено для ветеранів та членів сім'ї загиблого або ж зниклого безвісти захисника чи захисниці. Детальнішу інформацію можна отримати у будь-якому підрозділі Хмельницького обласного центру зайнятості чи у регіональних офісах «Зроблено в Україні». Сьогодні з кранів хмельничан тектиме освячена вода. Про це повідомили у Хмельницькому водоканалі. Освячення води, яка подається до осель містян на водохреща, стало вже доброю традицією. Вже не перший рік настоятель Свято-Введенського храму Православної церкви України здійснює цей обряд, зазначили у комунальному підприємстві. Синоптики Хмельниччини попереджають про ускладнення погодних умов. Впродовж шостого, сьомого та восьмого січня можливе збільшення снігового покриву до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Зокрема, сьогодні очікується мокрий сніг із дощем, ожеледь, налипання мокрого снігу. Тож будьте обережні, адже на дорогах ожеледиться. Температура повітря по області вдень становитиме від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, у Хмельницькому близько нуля градусів. Вдалого та продуктивного вам вівторка. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського. Впродовж дня знайомитимемо із актуальними новинами країни та регіону. На все добре.